Здоров'я бажаю! Мене звати Сергій, і я з задоволенням поділюся з вами цікавою інформацією про можливість, яка допоможе вам покращити ваше життя та життя ваших близьких. Зараз в світі настали часи змін. вісімдесят відсотків людей проводять свій час в інтернеті. Велика кількість компаній-виробників заполонили мережу інтернет, пропонуючи різні види товарів та послуг. І вам дуже пощастило. Ви маєте можливість розпочати власний інтернет-бізнес, де товаром є елітна нерухомість. Це ексклюзивна пропозиція від міжнародної комерційної компанії New Millennium Center Ltd. Компанія New Millennium Center зареєстрована у дві тисячі одинадцятому році в березні місяці в Сейшельській Республіці. Легальність компанії свідчить сертифікат з червоною печаткою Апостель, завірений Гаазькою конвенцією міжнародного права. Це свідчить, що компанія New Millennium Center без додаткових документів має дозвіл розвивати власну діяльність в інтернет-просторі в ста тридцяти восьми країнах світу. Компанія New Millennium Center стабільна, чесна, легальна компанія, що динамічно розвивається і налаштована на успіх, на розвиток та як самої компанії, так і своїх партнерів. Компанія розвиває два напрямки бізнесу. Це нерухомість і все, що з нею пов'язано, та інтернет-бізнес. За дванадцять років діяльності компанія розвинула власний масштаб до сімдесяти трьох країн світу з ста тридцяти восьми можливих. Компанія New Millennium Center не є забудовником, вона є інвестором груп будівельної компанії Monolith Estet. Monolith Estet – це є турецька будівельна компанія, яка активно розвиває свою діяльність на Північному Кіпрі, яка має всі ліцензії на даний вид діяльності. Нерухомість також можна придбати за унікальними програмами, які компанія разом з Гарвардським університетом розробила для своїх партнерів та запровадила їх як інтернет-бізнес. Таких програм є чотири, і вони дають можливість партнерам з мінімальним внеском та коротким терміном стати власником апартаментів на Північному Кіпрі. Що за програма і як вони працюють, зараз детально розглянемо. Програма Євробіт, програма Сонячний шанс, програма ес ем те Soft та програма Сан Метрополіс. Всі програми житлові. Програма Сонячний шанс дає можливість придбати іменний сертифікат вартістю тисячу доларів, який юридично завірений. Цей сертифікат можна продати, передати в спадок, можна подарувати. Наша команда практикує і рекомендує починати інвестування з програми Євробіт. Це є практична програма. Щоб приєднатись до програми, необхідно зареєструватись. Реєстрація безкоштовна. А щоб придбати місце в програмі Євробіт, необхідна маленька інвестиція – сто сімдесят доларів. Програма Євробіт дає можливість людям стати потенційними клієнтами на житло. Та як всі програми розроблені по матричній системі та в системі бонусного накопичення, Партнерам легко можна заробляти та рухатись до основної мети. В програмі Євробіт працює два матричні столи. Перший стіл – це вхідний, другий стіл – прохідний. Кожна матриця складається з семи місць. На моніторі ви бачите вхідний матричний стіл. Уверху матриці людина, яка раніше приєдналась до програми за сто сімдесят доларів. У цій вхідній матриці є два плеча – ліве та праве. У лівому плечі для полегшення роботи новим партнерам компанія дарує два подарочних місця. В правому плечі людина, яка теж приєдналась до програми, по запрошенню людини, яка на піку матриці, теж має одне подарочне місце. Щоб завершити роботу в матриці, необхідно виконати умови компанії. Так як ви являєтесь менеджерами по рекламі власного бізнесу, запросіть двох активних людей до співпраці в програмі Євробіт. При заповненні двох місць новими партнерами матриця закривається та ділиться пополам. При закритті даної матриці людина, яка була на піку вхідної матриці, виходить на виплату триста доларів. При виході з матриці людина інвестує двісті п'ятдесят доларів у власну матрицю, двадцять п'ять доларів компанія забирає на обслуговування одноразового обслуговування вашого сайту і двадцять п'ять доларів ви можете вивести на власні потреби. Власна матриця даватиме вам можливість в майбутньому постійно отримувати по триста доларів. Приєдналось по новій, по вашій рекомендації дві людини, триста доларів отримали. Приєдналось по вашій рекомендації дві людини, триста доларів отримали. Що відбувається далі? Людина, яка запросила двох активних людей, виходить на пік матриці. Люди знизу переходять уверх правого плеча матриці. Одна людина лишається у вхідній матриці в правому плечі, а друга людина переходить в праве плече нової матриці. І цей процес дублікації проводиться безкінечно. Після того, як людина отримала триста доларів, вона переходить в другий стіл програми Євробіт. Тут також матриця сіми місць, але вже місця займають люди, які вийшли на, на перший раз на виплату триста доларів. При закритті другого столу людина, яка була на піку матриці, виходить на виплату тисячу доларів, який інвестує в житлову програму сонячного шансу. При закритті програми сонячного шансу на виході людина отримує чотири тисячі доларів. дві тисячі доларів інвестує в слідуючу програму ес ем те Soft, тисячу доларів виводить на власні потреби і тисячу доларів реінвестує назад в програму сонячного шансу. Так як ця програма реінвестна, вона дає можливість людині постійно заробляти чотири тисячі доларів. тисячу доларів реінвестуєте в сонячний шанс, три тисячі виводите, тисячу доларів вложите, три тисячі виводите. Програма ес ем те Soft Дає можливість на виході заробити вісім тисяч доларів, які інвестуються в фінальну програму Sun Metropolis. Програма Sun Metropolis також має два столи, де перший стіл після закриття матриці дає можливість заробити тридцять дві тисячі доларів, які відразу інвестуються в другий стіл, де ви на виході заробите сто двадцять вісім тисяч доларів. Це теж реінвестний стіл, який дає можливість постійно заробляти при закритті матриці сто двадцять вісім тисяч доларів. тридцять дві тисячі реінвестуєте, сто двадцять вісім тисяч забираєте. Ось така проста робота. Допомагаючи іншим, ви самі маєте результат. І коли ви будете на виплаті сто двадцять вісім тисяч доларів, на вашу електронну скриньку прийде лист від компанії New Millennium Center L T D. Шановний партнере, ми вас запрошуємо до Північного Кіпру отримати нерухомість на ваш вибір. Якщо ви не хочете мати житло на Кіпрі, ми вам виведемо кошти, які ви заробили на вашу картку, за мінусом п'ятнадцять відсотків. Дякую вам за співпрацю. До зустрічі на Північному Кіпрі.